Як їх зносили з поля, набрякли від крові рядна. Троє їх пастушків, Павло, Сашко і Степан, розбирали гранату. І ніяка в житті Аріадна вже не виведе з горя отих матерів. А степам будуть груди пекти ті залишені в полі гранати. Те покиддя війни в на вузьких слідах череди. Отакі вони хлопці, кирпаті сільські аргонавти, голуб'ята, анциболи, хоч не роди. Їх рвонуло на відліг і бризнуло кров'ю в багаття, і несли їх діти, яким не хотілося жити. Під горою стояла вагітна, як поле, мати, і кричала та мати: "Хоч личко його покажіть". Личка вже не було. Кісточками, умитими кров'ю, усміхалася шия з худеньких дитячих ключиць. Гарні діти були, козацького доброго крою. Коли зносили їх, навіть сонце упало ниць. Вечір був, і цвіли під вікнами мальви, попід руки держала отих матерів рідня, а одна розродилась і стала у шосте мати. Він один був живий, він умер наступного дня.